Модний гороскоп для близнюків на жовтень місяць 24-го року з 1 по 5 жовтня. Стримана елегантність. Початок місяця вимагає витонченості та спокою. Вибирайте класичні фасони з елементами мінімалізму. Підійдуть костюми, блузки та сорочки нейтральних відтінків білого, сірого чи темно-синього. Додайте елегантний аксесуар, наприклад, витончений ремінь чи годинник, щоб завершити образ. З 6 по 20 жовтня яскраві акценти. Середина жовтня принесе енергію та бажання виділитися. Тому можна додати у ваш гардероб яскраві кольори, такі як червоний або золотий. Вибирайте яскраві аксесуари, сумки, шарфи чи прикраси, щоб додати енергії в образ. Міксуйте яскраві деталі з базовими елементами гардеробу. З 21 жовтня по 31 жовтня драматичний стиль. Наприкінці жовтня ваш стиль може стати більш драматичним та загадковим. Чорний колір, шкіряні вироби або одяг з вишуканими деталями, такими як мереживо або глибокі вирізи, додадуть вашому вигляду інтриги. Доповніть образ масивними прикрасами або темними окулярами, щоб підкреслити стильний та загадковий настрій цього періоду.